Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття – День Соборності України. Мої любі діти, подивіться, які ми з вами сьогодні гарні. У що ми одягнені? Так, у вишиванку. Малята, а чому ж ми одягнулися у вишиванки? Так, правильно, тому що ми з вами українці, а вишиванка є одним із елементів українського одягу. А українці завжди на свята одягали свою найкращу вишиванку. Отже, малята, і ми з вами сьогодні одягнені у вишиванку, тому що сьогодні свято 22 січня відзначають День Соборності України. І сьогодні я вам трішки хочу про це розповісти. Соборність означає єдність, об'єднання усього українського народу. Тож на свята в Україні прийнято вітати один одного. Тож давайте, малята, і ми з вами привітаємо нашу славну Україну. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя. Українка в тата я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. В українській мові дуже багато гарних слів. Тож давайте, малята, ми їх назвемо та пограємо в дидактичну гру, яка називається «Українська мова яка?». Мова яка? Калинова. Мова яка? Державна. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Поетична. Мова яка? Материнська. Мова яка? Писемна.
Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Дзвінка. Чудово ми, малята, з вами пограли. Правильно, дітки, в Україні живуть щирі, добрі, толерантні, ввічливі люди, які завжди готові прийти один одному на допомогу. А ще всі ці люди розмовляють однією з наймилозвучніших мов, тобто українською мовою. Тож ми зараз спробуємо, малята, визначити з вами, яка ж наша Україна, та пограємо в дидактичну гру, яка називається «Україна яка?». Україна яка? Сильна. Україна яка? Єдина. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Співуча. Україна яка? Талановита. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Любляча. Україна яка? Дружня. Україна яка? Родинна. Україна яка? Рідня. Україна яка? Багата. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Вільна, як птаха. Ось так, малята. Дуже чудово ми сьогодні з вами позаймалися та згадали, якою є наша українська мова, а ще назвали, яка є наша Україна. А тепер, малята, в знак єднання давайте з вами візьмемось за руки та покажемо усьому світу, що ми з вами єдині. Та промовимо такі слова. Моя Україна єдина.
Дякую вам, до зустрічі!